Михайло Марчук – сапер. Чоловік неодноразово їздив на Донеччину розміновувати територію. Під час одного з робочих виїздів у 2022 році наступив на міну.
Відбувся вибух, і я побачив, що кінцівка правої ноги у мене вже втрачена.
Михайло пройшов протезування, а тепер у нього етап спортивної реабілітації. До занять його заохотив колега-рятувальник Ігор Головко, багаторазовий призер чемпіонатів України зі стронгмену. Богатир – найсильніший чоловік Рівненщини, який самотужки тягне багатотонні автівки. Чоловіки разом працюють у Державній службі з надзвичайних ситуацій, а ще займаються в залі. Ігор тренує колегу вже півроку. Результатом спільних зусиль стала перемога Михайла у минулорічних ветеранських змаганнях «Сильні України».
Він виступав в категорії N1, це часткова або повна ампутація одної нижньої кінцівки, і в двох дисциплінах. Аербайк – це такий кросфітерський велосипед, і гребля. І от якраз на аербайку він виборов перше місце в своїй категорії. Смак перемоги. І він відчув, що він хоче ще. І це найбільше задоволення для мене.
Михайло тренується кілька разів на тиждень. Каже, відчув поліпшення і більшу силу у нозі.
Як я перший раз сів на аеробайк минулого року на змагання, я нею нічого не міг робити. А зараз я вже нею починаю давити на педалі. Тренер теж це, можна сказати, 90% успіху у тренуванні.
Ще одним підопічним тренера-богатиря є Володимир Климов, військовий з досвідом. Від 2014-го був у найгарячіших точках, зазнав багато поранень. Останнє у 2022-му під час звільнення Київщини.
Їхавши за кермом на джипі з хлопцями, під час того, як вроді провірили дорогу, що вона чисто не замінована, бо вже ми почали на їхню територію, те, що було під їхнім контролем, заїжджати. І в мене стався вибух під машиною на невизначеному вибуховому пристрої. В той момент я тоді подорвався, був тяжкий 300-й, було пошкоджено лице, око, рука і перелом хребта.
Для спортивної реабілітації Володимир обирав тренера сам. Каже, у залі отримує не лише фізичну реабілітацію, а й психологічну.
Тут і психологічно, психічно, тому що люди, щоб собі не замикалися, особливо військовослужбовці, тому що багато хто, якщо списаний сидять вдома, вони замикаються в собі. А так, приходиш, є з ким поговорити, є різні тренера, є багато, дивися, теж знайомих з цивільного життя. Тобто, ну, все одно люди відкриваються.
Заняття для ветеранів безплатні завдяки застосунку «Тренвет». У ньому військовий може обрати тренера та отримати послугу з безплатної спортивної реабілітації.
На Рівненщині 28 тренерів, які згодні надавати таку послугу саме тренування, спортивної реабілітації наших ветеранів. Ну і не забуваємо, що основна задача цього проєкту – це є Постійний проект, і це соціалізація наших ветеранів в цивільному суспільстві.
У планах Ігоря Головка сформувати команду з 6-8 ветеранів для участі у змаганнях «Сильні України» серед військовослужбовців з інвалідністю. Лариса Суровська, Рівне, 5 канал.
Докази російських злочинів у музеї. Таку експозицію зібрали у Черкасах. Поповнює виставку працівниця закладу та її чоловік-військовослужбовець. Олександр на передовій збирає найцікавіші артефакти, привозить коханій. Що можна побачити у музеї, розповість Яна Лимаренко.
Не соромтеся, заходьте, витирайте ножки.
Майже червона доріжка. На підвозі у музеї російський триколор. Його розстеляє перед усіма відвідувачами музейна працівниця пані Ірина. Російський непотріб тут як експонати.
Документи снайпера і обкладинка паспорту. Це, якщо я не помиляюся, ЛНРовські військові.
Уже понад 7 років у цьому залі діє виставка експонатів російсько-української війни. Її поповнюють військові та волонтери. Це, каже Ірина, докази російського нападу на мирних українців.
Я ці берці в нього попросила для манекена.
Більшість із цих зразків передав чоловік Ірини Олександр. Нині він боронить Україну. На захист став ще в 14-му, а вдруге – від початку повномасштабного вторгнення. Відразу почав підбирати коханій експонати для її роботи. Передає залишки зброї та навіть документів, які лишились від знищених ворогів. Ірина показує рештки російського дрона «Камікадзе».
Я не знаю, чесно кажучи, конструкцію десь вони розбито. Так що, ну, бачите, шматки. Так що гарно попрацювали хлопці.
Екскурсія в цьому залі розрахована на годину, але розповідей Ірина має набагато більше.
Це знаходили у військових, вони ж використовують хімічну зброю проти наших бійців. І ось у них такі були, такі знаходили як трофеї.
Так дбають про обізнаність відвідувачів, кажуть у музеї. Цивільні мають бачити докази російської агресії, щоб більше знати про роботу військових та злочини держави-агресорки.
Люди, які приходять сюди, особливо діти, вони повинні знати, що десь далеко все ж таки йде війна. І вона не настільки далеко, наскільки нам здається. Вона може прийти до кожного в дім і навіть у наше місто. І ми повинні і допомагати, і співчувати, і все це знати і пам'ятати.
Чоловік Ірини не завжди може виходити на зв'язок, то щоб поспілкуватися з ним телефоном, знімальна група «П'ятого» підбирала час, щоб військовий був не на позиціях.
Звісно, що ці речі вкрай важливо як зберігати, щоб у майбутньому довести до суспільства, до українців, до підростаючого покоління, хто наші сусіди, хто такі росіяни, щоб потім у майбутньому не було таких от наслідків, як зараз.
Ірина каже, її обурюють люди, які не зважають на війну, не донатять і не воюють в той час, коли наша країна так потребує захисту.
Наша задача допомогти людям, якщо вони побачать ці розкорочені шматки металу, бронежилети, можливо, якесь буде розуміння того, що взагалі відбувається, що це не про боулінг, кіно, і не про ресторан, і не про відпочинок, а це жахи, жахи реалії сьогодення.
Експозицію музею оновлюють постійно, намагаються зібрати якнайбільше доказів російських злочинів та відваги українців. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Мікрогрін для підтримки захисників. У Вінниці старшокласники одного з ліцеїв вирощують зелень і переказують гроші від продажу на потреби ЗСУ. Школярі започаткували перше у місті соціально-шкільне підприємство. Кожен з учасників проєкту взяв на себе окремі зобов'язання, тож у команді є агрономи, технологи, бухгалтери і маркетологи. Про перші результати шкільного бізнесу дивіться далі.
Ось світло вмикається, ось вмикається. Ось можна включити полив.
Редис, гірчиця, соняшник, горох і ще десятки пророщених видів зерен. В одному з вінницьких ліцеїв шкільний кабінет перетворився на лабораторію з вирощування мікрогріну. Школярі тепер не просто учні, а співробітники першого в місті соціально-шкільного підприємства. До проєкту долучилися 15 старшокласників.
У нас є маркетологи, соціологи, піар-менеджери, економісти. Тобто кожен з 15 учасників виконує певну роль у цьому проєкті.
Десятикласник Олег – технолог. Хлопець відповідальний за дотримання необхідних умов для росту рослин. Підсвічування та затоплення піддонів на певний час контролює за допомогою телефонного додатку.
В мого додатку можна керувати світлом, вмикати або вимикати. Можна зробити так, щоб воно вмикалось на періодичний час, в нашому випадку це 16 годин. Можна контролювати полив, щоб декілька разів на день був, і час поливу.
А от Вероніка з подругою відповідають за посів зерен. Вони агрономи. Розповідають, аби мікрогрін зійшов, сіяти його потрібно за технологією.
Потрібно змочити нетканне волокно у попередньо розведеному розчині та гарно його розподілити, щоб рівномірно росло. Далі ми попередньо відміряли насіння 5-6 грамів і засіваємо його по діагоналі з однієї та з другої сторони.
Соціально-шкільне підприємство стало першим у місті, відкритим на базі ліцею. Необхідне обладнання та сировину для реалізації проєкту учні отримали безкоштовно від Посольства Королівства Нідерландів в Україні.
Ми отримали ось такий сам стелаж, який обладнаний системою автоматичного підсвітлення та системою поливу. Також ми отримали ось такий розумний термометр, який нам фіксує, що якщо у нас занизька вологість, він стає смайлик, нам показує сумний, що нам треба вже реагувати на те, що нам потрібно його трошечки підвищувати вологість.
Якщо у нас нормальна вологість, от зараз ви можете побачити, що у нас 51% вологості, для мікрозелені це саме добре, тому він у нас посміхається.
Мета проєкту не лише навчити школярів фінансової грамотності, але й допомогти ЗСУ. Усі виручені від продажу кошти переказують на потребу армії.
За умовами участі нам потрібно отримати суму не менше 3000 гривень в місяць. Тобто це такий мінімум.
Реалізовують власну продукцію школярі через сторінки у соцмережах. Один вид свіжої зелені коштує 45 гривень. Вінничанка Ольга купує мікрогрін у школярів вдруге.
Сьогодні вдруге я придбаю і надалі буду також їхнім постійним покупцем. Буду рекомендувати знайомим, друзям, щоб долучалися і до потреб ЗСУ, і до здорового харчування.
Окрім мікрозелені, школярі планують вирощувати їстівні квіти та салати. Збувати власну продукцію планують рестораторам. Аби корисна зелень потрапляла вінничанам на стіл, а школярі мали змогу закрити більше потреб військових. Анастасія Голошивець, Олег Смаковський, Вінниця, 5 канал.